Кого ми точно не побачимо у прем'єр-лізі, так це один клуб, який виступає у першій лізі і який став, знаєте, таким собі, знаєте, вже символом, ну, якоїсь такої нечесності, неправдивості, відсутності фейерплей. І я думаю, що на багато років він стане оцим символом, тому що якщо і будуть такі випадки, то це будуть казати, от як і професійний футбольний клуб «Суми». Зараз Віталій Звєров розповість вам всю ситуацію в Сумах, яку, можливо, не знаєте ви ще, але вже знають в кабінетах і мають документальне підтвердження. Давайте от подивимося матеріал Віталія Звєрова і після цього зробимо свої висновки.
Це варто нагадати. Квітень минулого року. Суми на виїзді перемагають Волинь. Чоловік у червоному кружечку Козар Ростислав Ігорович, неофіційний президент ПФК «Суми». Наступного дня Козар передав арбітру матчу раніше обговорену винагороду. 3900 доларів, еквівалент 100 тисяч гривень. Щасливий сусід Козара у ложі – Володимир Козленко, екс-гравець клубів нижчих ліг. Той, який на полі під час матчу любив розмовляти по телефону. У Сумах він теж займався переговорами. Він, неофіційно, вважався керівником клубу, а також одним із організаторів договірняків. На відео відсутній ще один, неофіційний. Неофіційний тренер Сум Олександр Севідов. Це тріо головне в організації сумських договірняків. Вони примудрилися продати та купити близько 20 матчів за півтора сезони. Ідентична луцькій схема спрацювала й у матчі проти Руху, теж у квітні 2018-го. Арбітер Олександр Павлюк загнав Рух 9 жовтими картками. Суми перемогли 1-0. Арбітри отримали свої 100 тисяч гривень. Організувати матч із фіксованим результатом за допомоги лише суддів нереально. Гравці – рушійна сила. Знову квітень минулого року. Суми вдома приймають Десну. Програють 0-1, не забивають із кількох метрів у порожнє, а на 87-й хвилині Микола Вечурко заробляє пенальті у власні ворота. Все просто. Потрібно було програти з різницею у два м'ячі. Звичайно, матч завершився 0-2. Кілька днів по тому півзахисник Сум Єгор Луговий отримав від Козара 100 тисяч гривень і відкотив продажним колегам. Півзахисники Дмитро Богачов та Микола Вечурко отримали по 23 тисячі гривень. Захисники Тарас Дурай та Іраклій Циколія по 15 тисяч. Зверніть увагу на реакцію деяких із них під час заробленого пенальті з Десною. Тарас Дурай – взагалі актор без Оскара, бідолашний професіонал. Колишній так званий футболіст Ниви Тернопіль, який, за нашими даними, був одним із учасників договірняка Нива ФК Тернопіль у 2014-му.
За матч проти Десни свою окрему винагороду отримали Олександр Севідов та ще один герой, такий собі Олег Давидов. Екс-захисник Сум, схоже, теж має якісні організаторські вміння. Думаю, ви вже зрозуміли, що ПФК Суми – це помийна яма, і в неї засмоктувало чимало аморальних персонажів. Матч ФК «Кремінь» проти Сум восени 2017-го демонструє, наскільки сильно прогнив український футбол. Козар та Козленко вийшли на гравців суперника і купили їх. Усю лінію оборони. Ділки із Кременя погодилися розкатати договірняк за умови, що їхня команда переможе з точною різницею голів плюс 2. Аби нічого не зірвалося, Севідова відправили купити суддів. Головний рефері Дмитро Денисюк, кажуть, оцінив роботу бригади у 50 тисяч гривень. Ви ще сумніваєтеся, що матч завершився з рахунком 2-0 на користь Кременя, так як і було потрібно ділкам. Ми назвали вам багатьох осіб, які півтора роки методично вбивали сумний сумський футбол. Але це ще далеко не всі. Один із тих, хто не отримав нашої уваги – президент Сумської обласної федерації футболу Андрій Прохорович. Ось він у делегації ФФУ кайфує на матчі Люксембург-Україна. За нашою інформацією, він не просто знав про діяльність ПФК Суми, а інколи допомагав порадами, контактами, інформацією. Нацполіція веде своє розслідування, федерація своє. Всю необхідну інформацію Комітет етики та чесної гри ще наприкінці минулого року передав у КДК. Тим часом після зими усі щурі попрощалися із сумським кораблем. Вони інколи з'являються на засіданнях КДК та клянуться у власній чесноті. Наприклад, Севідов це робить скайпом. Кваліфікований фахівець втік аж до Болгарії, у клуб Верея. А ПФК Суми повернулися до футболу. Після зими там змінилося керівництво, тренер та абсолютно усі футболісти. Цього тижня в Луцьку вони згоріли Волині 0-7.
Мы не успели заявить двух опытных центральных защитников на эту игру. Может быть, все и сложилось бы по-другому, успеем мы их заявить. Но, наверное, лучшего и не могло быть. Мы провели первую тренировку только 12 марта. Что мы могли? Это все равно, что попасть под такой каток, как Волынь-Луцк, это очень тяжело. Доиграем чемпионат мы точно. Что будет дальше, уже к руководству клуба.
Ми не розділяємо впевненість нового тренера. У КДК нас запевнили, рішення мають прийняти упродовж кількох тижнів. З огляду на шлейф попередників, єдиним логічним рішенням буде стерти ПФК Суми з лиця землі. Назавжди.
Факти, які ми сьогодні назвали, вони документально лежать у органах футбольного правосуддя з підтверджуючими і потрібними, так би мовити, записками, з потрібними документами. Чекаємо тепер на рішення КДК Федерації футболу України. Ну, але ситуація, ну, вона не те, що дивна, вона вже, знаєте, вже стає такою трошки, ну, іронічною десь, напевне, правильно? Тому що, ну, ми всі розуміємо, всі бачать, всі все знають, але поки що рішення не приймається. Сергій Миколайович.
Ну, одне слово, такий футбол нам не потрібен, це точно.
Ну, такий футбол нам не потрібен, і він ніколи нікому не буде потрібен, і це однозначно, і якомога швидше, коли будуть прийматися якісь певні рішення, а це стосується, до речі, не цього поєдинку, ще є багато рішень, які треба приймати, це і по Олімпіку, і рішення по поєдинку Іллічівець Гірник Спорт, тобто є дуже багато поєдинків, але потрібно з чогось починати, і ми дуже сподіваємося, що контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України, оцінивши всі факти, які вони мають в наявності, найближчим часом все-таки винесуть якийсь свій вердикт. Це футбольне покарання, яким буде там далі, адміністративним, кримінальним покаранням. Це вже справа рук Нацполіції. Подивимося, як вони доведуть цю справу так само вже далі і якими будуть вироки чи рішення вже по конкретним людям, по конкретним персонажам.